Друзі, вітаю вас! Сьогодні я вирішила по господарству впоратися з тими роботами, які не терплять уже ніякого відложення. Не можна вже відкладати, бо буде 8 градусів морозу. Так ось, буду займатися своєю маракуєю зараз, але я пішла на літню кухню і подивилася, як тут поживає моя східна хурма, яку я зірвала. Подивилася я відео, я зривала 3 жовтня. Ну, я там не всю зривала, а десь 3 плодики я залишала. Так я зложила її отак, от, бачите, в коробочку, накривала отак бумагою зверху. І вона в мене там в темному місці лежала. Лежала, виходить, ну, більше місяця. Так, що ми маємо? Ось, друзі, плодик м'якенький. Треба буде вже його їсти. Цей плодик м'якенький і ось м'якенький плодик. А оці ще зовсім-зовсім тугенькі такі, вони ще полежать. Це я такий робила експеримент. То ми їли, я дозарювала її з яблуками, а решту лишила отак от на літній кухні, там доволі таки прохолодно. Ну, ось плодик уже такий наполовинку. Якщо він в теплому місці полежить там пару днів, то його теж можна буде їсти. Але я робила такий експеримент, а ось теж м'якенька, бачите, м'якенька. Робила такий експеримент, думаю, мені ж цікаво, як це буде далі. Скільки вона пролежить, яка вона буде на смак через місяць, через два. Бо я вірю, що моя хурмичка буде розвиватися і давати більше плодів. Так що, друзі, зараз я буду різати і попробуємо, подивимось. Розрізала. <laughs> Вона вже м'якенька-м'якенька. Корінчик засох. Так, друзі. Ну, солодка-солодка, ну медова, медова. Прямо, як ото коли купляєш там корольок, чи як він на ринку. Те саме. Так що гарно в мене хурма таке. <laughs> Це дивіться, 3 жовтня я її зривала, залишила 3 плодика, таких вже були зовсім тверді ще. Ну, такі ще вони були бороваті. От. Потім я їх зірвала десь, ну, може, пару через тиждень. От. Ну і це, що в мене збереглися, ну, так я для експерименту це залишила. Виходить, що до Нового року вона має простояти. Оця м'якенька, то треба її їсти, а та, що тугенька, ще там декілька плодиків. Я думаю, що до Нового року вона витримає. Так що гарна хурма. Я підписую її східна, але, друзі, я її купувала, як правильно сказати, жемчужина Сванетії, ну, по-українськи перлина Сванетії. Але кажуть, що такої нема. Наші хурмоводи кажуть, це такої немає. Ну, може буде колись, може її та людина, що вирощує, ну, її треба зареєструвати, правильно? Ну, подивимось далі. Подивимось, аби ми були живі і здорові, друзі. А те все, як то кажуть, мелочі житті. Так що, друзі, зараз одягаюся і йду копати свою, хотіла сказати актинідію, маракую. Так, друзі, сьогодні 12 грудня. Уже всі люди повикопували свої маракуї. Ну, а в мене по обставинах моїх сімейних вийшло так. Але нічого страшного, бачите, маракуя витримає до 6 градусів, ось вона зелена. Саджанці, ті, що в таких горшочках у мене, вони гарні, зелені. От. Оце ще в мене є небеса можуть подождати один кущик. Ось маленькі саджанці, там вже дуже гарно розвинена коренева система. А оце мої відра, ті, що були закопані в землю. Десь ось отак я їх закопувала в землю. От, і бачите оці отвори.
По всьому кругу. Там були коріння, які з таких малесеньких, як сірничок, корінчиків виросли вже такі великі коріння. І зараз я вам покажу. Я ті коріння викопала. Може, я не все викопала, друзі. Може, і не все, бо на вулиці холодно. Ось, бачите, оце коріння, воно вже вилізло оце з отворів. Такий вже, ну скільки сантиметрів? 15. І ось й маленькі корінчики. Я з кожного відра відокремила корінчики. Ось тут інші корінчики, а тут величенькі такі, бачите, які великі вже. Я їх так ото порубала. Та тут великі, порубала лопаткою. От. Ну, зараз я помию відра оці, і корінчики треба розмістити в вологий пісок або землю. Зараз, друзі, буду цим займатися. На вулиці плюс 1 градус, сніжок іде, дуже холодно. Але так вийшло, що я затягнула, ну нічого страшного з маракуєю не буде. Вмила я відра, але все одно оцей бруд, який йде із коріння туди, з отворів, то прийшлося в пакети поставити. Ну, може, прийдеться десь через місяць-два, може, і підлити прийдеться, буду дивитися по обставинах. От, поставлю на літню кухню. Хтось може у підвали ставить. Ну, мені це незручно. А ось корінчики, друзі, я з кожного кущика, ну, з кожного відра окремо перетягнула ниткою отак от, щоб їх не змішувати. Тому що якщо хтось захоче потім саджанці придбати у мене, то вони повинні бути із різних відер, для того, щоб було краще запилення. Тому я буду відокремлювати саджанці. От. Ну, а зараз я поміщу їх у відро з піском. Вони перемотані, а потім весною вже десь на початку березня можна буде їх укорінювати вже. Різати на кусочки, укорінювати. Так що ось так, друзі. <laughs> Сьогодні вже 12 грудня, я тільки цим зайнялася, але все нормально. У нас у Дніпрі не було там сильних морозів. Так що і саджанці будуть стояти у мене на літній кухні. Ну все, друзі, бувайте здорові. Пока-пока.